В умовах повномасштабної війни знання правил поводження з вибухонебезпечними предметами може врятувати життя. Днями інструктаж від спеціалістів групи піротехнічних робіт та підводного розмінування прослухали викладачі та студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. За словами рятувальників, часто в місті знаходять нездетоновані снаряди від реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч». Вони несуть особливу загрозу, оскільки мають самоліквідатор.
Дуже небезпечний елемент. У нього, його, його завдання – це подвійної дії, це создавання кумулятивної струї для поразки броньованої техніки. От. У нього залито в пластмасу осколки, вони отак от виглядають, такі маленькі. Самоліквідатор спрацьовує в залежності від температури боєприпасу. Але якщо його трогають, там стоїть пружинка з накольником, її шурухнули, воно випрямилось і одразу сработало.
Під час бесіди піротехніки розповіли присутнім, як поводитися під час артилерійського обстрілу і ракетної небезпеки та що робити, якщо виявили вибухонебезпечний предмет чи уламок боєприпасу. Також працівники Д С Н С показали вже знешкоджені подарунки від ворога і техніку, яку використовують для розмінування територій.
Це міношукач, це американський міношукач. От.
З початку повномасштабної війни миколаївські піротехніки три тисячі дев'ятсот тридцять один раз залучалися для ідентифікації та вилучення вибухонебезпечних предметів на території міста й області після обстрілів. Усього ДСНСівці вилучили три тисячі сімсот сорок чотири боєприпаси. Їх транспортували у спеціально відведене місце або знищили шляхом контрольованого підриву. Нагадаємо, якщо ви знайшли схожий на боєприпас предмет, у жодному разі не чіпайте його, відійдіть на безпечну відстань та сповістіть про знахідку на спецлінію сто один та сто два. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.